Ми часто любимо побалувати себе газованими напоями. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що містить в собі газована водичка? Вуглекислий газ, лимонна і ортофосфатна кислоти, штучні смакові додатки, бензоат натрію та барвники. Ми провели невеличке досліджування, і ось що нам вдалося з'ясувати. Потрапляючи в шлунок, вуглекислий газ утворює вуглекислоту. Вона дратує слизову оболонку і може викликати запалення, ерозію та виразок. Лимонна кислота руйнує зубну емаль та прискорює появу карієсу. Ортофосфатна кислота сприяє розвитку остеопорозу кісток. У шлунку бензоат натрію з'єднується зі шлунковою кислотою, утворюючи токсичні сполуки бензолу, а вони є чинниками онкологічних захворювань. Замість шкідливих газованих напоїв краще оберіть багатий на вітаміни бабусин компот або просту чисту питну водичку. Досліджуйте хімію за шкільними підручниками, а не за власними аналізами після оцієї отрути.